Вітаємо, друзі! Друга срібна монета нашої колекції – Лев. Монета «Лев» переносить нас у захоплюючий світ геральдичних символів України. Лев в українській геральдиці надзвичайно значущий, особливо для західноукраїнських земель зі своїм епіцентром у прекрасному місті Лева – Львові. Лев на монеті – втілення сили, мужності та гордості українського народу. Він символізує відродження, самовпевненість та незламність духу. Обов'язково додайте її до своєї колекції. Нагадаємо, що наша унікальна колекція складається з 12 сувенірних монет, що відображають символи українського народу. 9 монет виготовлені із нікелю, 3 із срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщене у першому коментарі до цього відео. Нехай щастить!